То нам насильно приводили Черновецького на етери. І це правда, я це не придумав, і придумати я це не можу. І всі ведучі відмовлялися просто сідати в кадр з Леонідом Черновецьким, якого просували тоді на очільника столиці. Замість довічного алкоголіка Олександра Омельченка, який приходив просто з пляшкою коньяку. Просто приходив в офіс П'ятого каналу з пляшкою коньяку і годинниками, які він там щось наробив, і роздавав нам годинники, як подарунок. Ну, таке було. Я, слухайте, я, знаєш, за що купив, за те продав. Порошенко його просував на міського голову в 2004 році, хочу нагадати. Хто був в цьому зацікавлений? Я не тому, що я так не люблю Порошенка, ну, мені нема за що його любити, та. І Черновецького теж. От. І Черновецького просто його насильно садили в кадр, і він постійно казав, яка в мене сторона робоча. Ну, тобто він ще й переймався, подумай головою, як йому краще виглядати. Хоча страховисько, воно і є страховисько. Знаєш, типа Beauty and the Beast тут не працює. Це просто beast. От. І коли всі відмовилися журналісти сідати в кадр, Андрій Шевченко пішов і провів з ним інтерв'ю, тому що він був шеф-редактором.